Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Я щиро вдячна, що ви з нами. Сподіваюся, що ця ніч буде безпечною для нас усіх. Поговоримо про міжнародну політику і про те, як вона може вплинути на ситуацію на фронті. Скажіть, будь ласка, ось ці заклики, які зараз лунають в стінах Європарламенту від представників деяких країн, хто може відгукнутися в першу чергу, які західні партнери вже готові додатково дати нам зброю, тому що переважна більшість європейських країн вже допомагають нам?
Ну, гадаю, що насправді дійсно, тут, якщо на перший погляд, то дійсно, да, у нас ситуація виглядає так, що всі, хто міг, він залучений і так. Да, тобто зброї її після закінчення холодної війни не стало, да, там якось її набагато більше, тим більше, що скорочувалося її виробництво, тому тут це момент такий достатньо не критичний, але треба дійсно шукати нові варіанти, нові виходи. І ну, прикладом цього була, наприклад, да, чеська снарядна ініціатива, яка, яка робилася. Да. Другий момент – це механізм коаліцій, з, де застосування для того, які застосовувалися для того, щоб підвищити ефективність, да, і спрямувати зусилля. Тут можна згадати і про коаліцію танків, і про коаліцію безпілотників, да, наприклад, от, і, ну, авіаційна коаліція наразі, да, почала входити в свою таку стадію вже реалізації. Зараз ініціатива, хоча вона, щоправда, йде не від європейської, да, української ініціативи, про яку говорить президент України Зеленський, про коаліцію протиповітряної оборони для України, щоб для допомоги, причому вона тому, в тому вигляді, що не тільки пошук зброї, а допомога у прикритті неба. І тут, якщо є коаліція, то, то я думаю, тут переконати інших партнерів по НАТО можна буде більше. Тому гадаю, що в принципі зараз тут розширити партнерів, їх можна, да, розширяти, але я гадаю, що за великим рахунком скоріше йдеться про, ну, пере, да, просто переоформлення у підходах і е, запуск все ж таки більшою мірою е, ось цієї європейської стратегії оборонно про розвитку оборонно-промислового комплексу, де Україні також є місце як частині. Ось в цьому напрямку це є набагато більш ефективним наразі.
Пане Дмитре, а ось цей заклик президента щодо роботи українських дипломатів з представниками країн НАТО і домовитися про можливе збиття ракет, які прямують в напрямку України. Наскільки це клопітка і дуже непроста робота?
А ми, до речі, да, це вже ми з цим стикалися і навіть переконалися, да, що наскільки це складно. Чому? Тому що це, наприклад, є частиною договору з Польщею щодо безпеки та співпраці у сфері безпеки та оборони. Да, тобто це і більше того, Польща навіть Польща ви, ну, виказувала готовність, да, працювати в цьому напрямку, але ось ця, по-перше, відсутність спільної позиції, оскільки це вже ніби, да, стосується безпеки всього альянсу НАТО, і відсутність консенсусу в цьому питанні, ось воно не дало реалізувати ось цей задум. Знову ж таки, позиція Сполучених Штатів. А тут тому от саме таке створення такої коаліції, да, ну, можливо, там з прикордонних країн, ну тут одразу йдеться, на, наприклад, про Румунію, яка теж має кордон з Україною, бо меншою мірою можна там, звісно, розраховувати на Словаччину та Угорщину, які давали негативні оцінки цього плану. Так, це той момент, де от, можливо, побудова такої спільної позиції, і вже саме з цієї спільної позиції можна переконувати і НАТО, і Європейський Союз, тому що це не є ніякою небезпекою, не є втягненням в війну, і уж тим більше це якраз навпаки забезпечення спільної безпеки. І тому тут я думаю, що так, це, це насправді дійсно складна робота, бо ми, і ми це вже просто навіть і так знаємо на прикладі на тому, на більше ніж два роки війни, бо заклик закрити небо до НАТО лунав із України ще в лютому, на початку березня двадцять другого року.
Так, і складність ще полягає в тому, російські дипломати, вони ж так само працюють на території Європейського Союзу. Хтось це робить публічно, а хтось кулуарно і таким способом намагається впливати на представників європейської спільноти. Пане Дмитре, а ось про вплив тих літаків, які днями з'явилися в Україні. Я зараз додам інформацію, хоча ви вже добре з нею ознайомлені, і запитаю у вас. Україна отримала винищувачі еф шістнадцять сучасної модифікації, адже вони мають абсолютно новітнє авіаційне обладнання, заявив заступник голови профільного комітету Верховної Ради Єгор Чернєв. За його словами, нині Київ працює над отриманням далекобійної зброї для цих літаків, а вона виробляється в Європі та Сполучених Штатах.
В Україну надійшла перша партія літаків еф шістнадцять. Далі очікуємо інші машини від країн відповідної коаліції – Нідерландів, Бельгії, Данії та Норвегії. Зараз ведеться активна робота, щоб до цієї коаліції приєдналися і інші держави, зокрема Сполучені Штати Америки. Передача перших бортів еф шістнадцять повинна стати стимулом для інших наших партнерів. Крім того, наразі у світі не так багато баз для підготовки пілотів для еф шістнадцять, тому ми також шукаємо можливості в різних країнах, щоб збільшити кількість наших спеціалістів. Єгор Чернєв, заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони.
Пане Дмитре, а чи згодні ви з тим, що це стане мотивацією? З'явилися літаки в Україні, звичайно, вони нам потрібні, і для нас це важливо, і це наша мотивація. Для інших країн, що може, що може на них вплинути?
Ну, дійсно, да, ми, по-перше, у нас є досвід того, як розвивалася свого часу ось ця танкова коаліція, коли Німеччина для того, аби надати свої танки, вона ну, хотіла отримати приклад, да, що інші країни також беруть в цьому участь, і саме в передачі танків там західного зразку, да, тобто це, це однозначно. І е, знову ж таки, це навіть суто психологічної точки зору, да, коли е, видно, що є успіх в такій передачі, і більше того, це не призводить до е, тої ескалації і до негативних наслідків, в тому числі для тих країн, які вже здійснили цю допомогу, то, звісно, так воно дуже звичайно, що це допомагає в розширенні цієї коаліції, в участі в ній тих, хто не брав участь. І знову ж таки, а деякі речі, так би мовити, ну, стають, відбуваються там явочним порядком, бо оскільки, ну, от Україна стає оператором цієї зброї, і, і просто, да, ну, це питання, так би мовити, ось те, про що, до речі, знову ж таки, постійно йдеться, про необхідність повноти всього кількісного цього складу, да, знову ж таки, підготовка пілотів, надання відповідної зброї до них. І, до речі, це той момент, коли от, ну, повнота цієї вся ця є, який дозволяє Україні підштовхувати питання дозволу зняття обмежень на застосування цих такої зброї по території Російської Федерації, яка теж, де Росія працює і блефує, намагаючись переконати в тому, що це теж може призвести до якоїсь ескалації, хоча насправді це не є правдою.
Пане Дмитре, ви плавно підійшли до мого останнього питання, от якраз з приводу цього дозволу, зокрема того дозволу, який ми намагаємось отримати від Сполучених Штатів Америки. Війна іде. Якщо згадати Першу кампанію, то вже десять років, і повномасштабне вторгнення вже понад два з половиною роки. Ми не маємо дозволу на використання тієї західної зброї, і ми не використовуємо її. Що стримує наших західних партнерів, що стримує Сполучені Штати? Ми показали свої уміння. Невже досі бояться, що може бути якась не така реакція з боку російської армії?
Гадаю, що тут є все ж таки це комплексне питання. Да? Ну, звісно, що це недостат, ну, нестача сміливості, да? Тобто, але що її породжує? Породжує дійсно ось ця переляк перед Росією, який досі існує, що дійсно Росія може розцінити це як ескалацію, да, певним чином. Хоча, ну, зрозуміло, що цих червоних ліній вже подолали скільки, да, західною зброєю Україна регулярно б'є по Росії, по Криму, да, якої російська пропаганда говорить, що це нібито питання по ньому закрите, да, і нічого не сталося. Да, тобто це один із таких моментів. А другий момент – це ось ця десь досі зберігається наївна віра в те, що якщо не буде ось таких жорстких заходів, да, що це запрошення для Росії до можливих да, переговорів або діалогу. Да. Але Росія це так не розцінює, вона це розцінює однозначно ті лише як переляк, лише як боязнь, да, що і через це вона цього, тому цього запрошення до переговорів вони і не розцінюють це, що у відповідь має бути з їх боку якийсь компроміс. Тому ось, на жаль, ми маємо цю ситуацію досі, так, звичайно.
Пане Дмитре, так, так.
Але воно подолається, так, звичайно, але те, що це буде подолано, але це питання часу, поки ось це усвідомлення на цих питаннях.
Так, ось цей час, його так, на жаль, бракує. Нам потрібно цей дозвіл ще на вчора, позавчора, а вони зволікають, і кожне зволікання – це ціна життя українців, це ціна життя українських воїнів, а ми не можемо так багато втрачати. Пане Дмитре, дякую вам за те, що були з нами цієї пізньої години. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог, міжнародник. Я